Денис, вітаю. Ти отримав травму на зборах, через це пропустив е, початок чемпіонату. Як почуваєшся зараз і наскільки цей період був важкий для тебе?
Зараз я почуваюся набагато краще. Дуже прикро, що травмувався за три дні до першого туру. З- Хотілося дуже зіграти вже в чемпіонаті. Дуже за- за- заскучав за футболом. Надіюся, чим пошвидше повернусь на поле і буду радувати вболівальників грою.
Е, Ти вже тренуєшся з командою. Е, Які твої враження після повернення на поле?
Ну, трошки складновато, тому що пропустив доволі багато часу. Е, Вже потрохи починаю набігувати бігову роботу. Ще залишилося ще декілька днів і буду тренуватися в загальній групі зі всіма хлопцями.
Перші три тури ти спостерігав збоку. Е, Як ти оціниш гру команди та результат на початку чемпіонату?
Е, Команда дуже приємно див- здивувала всіх, всю країну. Зараз ми йдемо в трійки, в трійці лідерів. Е, Сім очок за три тури — це дуже хороший старт для нас. І я думаю, ми будемо, не будемо зупинятися на цьому і продовжуватимемо так далі грати.